Всім привіт! І сьогодні в нашому відеоогляді ми подивимось на смарт-годинник від компанії Canyon SW54. Давайте починати, поїхали! Ну і перед початком розпаковки хочу звернути вашу увагу на те, що є декілька варіантів кольорів ремінців. Перший – це бежевий, який ми одразу з вами і відкриємо, а також чорний та темно-зелений. Давайте відкривати коробку і дивитися, що в нас іде у комплекті. А в комплекті ми з вами зможемо знайти, по-перше, це сам годинник, бачимо його одразу зверху, знімаємо захисну плівку і переходимо далі до комплекту. Ще в коробці ми з вами зможемо знайти ось такий зарядний док. До речі, за допомогою цього доку в нас і активується наш годинник. Все, що потрібно зробити, це відкрити сам док, далі взяти наш годинник і співставити ось ці конектори на годиннику з конекторами у доку. Зачиняємо його і тепер за допомогою USB Type-A необхідно підключити це до павербанку або блоку живлення для того, щоб наш годинник увімкнувся. Ну і ще у комплекті в нас іде інструкція на різних мовах, в ній ви зможете знайти всі можливості даного годинника. Зарядний пристрій є, давайте його підключимо до нашого годинника. Бачимо, що одразу вмикається дисплей і починається процес заряджання. Перше, на що ми з вами подивимось, це функції та можливості, які ми можемо зробити на самому годиннику. Але перед цим нам необхідно під'єднати його до нашого смартфону. А для цього попередньо необхідно завантажити додаток, який має назву Canyon Life. Ми його з вами відкриваємо, бачимо стандартну анімацію, обираємо Bluetooth пристрій і натискаємо пошук. Після цього додаток знаходить одразу наш годинник SW54. Бачимо, що пристрій пропонує нам створити Bluetooth пару, натискаємо спарити і також дозволяємо доступ до сповіщень. Ще якщо цей годинник вже кимось використовувався, то додаток нам пропонує стерти дані, які є на пристрої. Ми в нашому випадку їх залишаємо, тому що це мої дані, які я записував при використанні даного годинника. Натискаю «Закінчити» і ми потрапляємо до нашого додатку, але про нього поговоримо трошечки пізніше. Давайте приміряємо цей годинник і почнемо з функцій, які є у нього. Одразу бачимо такий приємний на дотик soft touch резиновий ремінець. І, до речі, годинник майже не відчувається на руці, тому що він важить всього 35 грамів, тому при щоденному використанні він вам заважати точно не буде. Ну а тепер давайте перейдемо до меню і подивимось, які в нас є функції. На головному екрані в нас одразу час, кількість кроків, дата і одразу бачимо, скільки калорій ми з вами спалили. Ідемо далі, якщо проведемо зверху вниз, то отримаємо доступ до яскравості, можемо її збільшити або зменшити. Також для того, щоб повернутися назад, просто зробимо свайп зліва направо. Далі в нас є режим не турбувати, тобто, щоб нам повідомлення ніякі не приходили.
Далі ми можемо вимкнути годинник, якщо це потрібно. Можемо подивитися інформацію, це назва, MAC-адреса та версія операційної системи. І ще одна можливість – це знайти наш телефон. Натискаємо на іконку, і наш телефон починає вібрувати та видавати звук, за допомогою якого ми якраз і зможемо його знайти. Також є можливість швидко скинути наш годинник до заводських налаштувань. Це всі функції, які є у налаштуваннях. Якщо ми зробимо свайп знизу вверх, то отримаємо доступ до нашої активності. Тут ми побачимо, скільки кроків ми пройшли, скільки кілометрів та скільки калорій спалили. Робимо свайп ще раз вверх, і тут ми побачимо вимірювання нашого пульсу. У цього годинника є датчики, за допомогою якого він може відслідковувати наш пульс і робити це у фоні. В моєму випадку зараз проходить сканування пульсу, і бачимо, що в моєму випадку це 61 удар на хвилину. Ідемо далі, в нас є режим спорт. Тут є такі функції, як ходьба, біг, бігова доріжка, піший туризм, велосипед, плавання, футбол, баскетбол і багато всього іншого. Можемо задати також ціль на наше тренування і натиснути старт. Після цього в нас відбувається запис нашого тренування, який буде потім відображатися у нашому додатку. Ідемо далі. Після вкладки «Спорт» в нас є інформація про наш сон. Якщо ви будете спати з даними годинниками, він буде записувати інформацію про ваш сон, і далі у додатку або в годиннику ви зможете переглянути дану інформацію. Ще нас за допомогою геолокації підтягується інформація про погоду, можемо побачити наші встановлені будильники і також повертаємось на наш основний циферблат. Також у нас є бокове меню, зробимо свайп справа наліво, тут отримаємо доступ до різних вкладок. В принципі, все те ж саме, що ми тільки що бачили, але тут трошечки більше. Тут в нас ідуть тренування, також наша активність, сон, вимірювання нашого пульсу. І ще в нас тут є керування нашим плеєром на телефоні, тобто ми можемо увімкнути якусь музику і після цього перемикати її на нашому годиннику, при цьому не використовуючи телефон. Це дуже зручно. Ще в нас є налаштування, де ми можемо подивитись інформацію, налаштувати яскравість або скинути наш годинник. І є ще можливість увімкнути нагадування, щоб ми рухались, тобто якщо ми будемо довго сидіти, то годинник нам про це нагадає і нам потрібно буде трошечки порухатись. Ще в нас є можливість віддалено робити фотографії за допомогою додатку Canyon. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Ну і, як я вже казав, це можливість знайти телефон і подихати. Тобто натискаємо старт, і годинник нам дає деяку інформацію, за допомогою якої ми можемо вдихнути або видихнути і тим самим розслабитись. Я думаю, що по функціям, які є на годиннику, ми вже зрозуміли. Тепер давайте перейдемо в додаток і подивимося, що можна налаштувати там. Тут ми з вами бачимо наступну інформацію. Це відстань, калорії та активність у першій вкладці. Далі можемо подивитися інформацію про сон і інформацію про пульс. Це в нас інформація про сьогодні. Якщо ми переходимо до вкладки «Статистика», то тут ми вже можемо перейти до минулих днів і подивитися ту ж саму інформацію, але вже за тиждень, місяць або навіть за рік.
І остання вкладка – це налаштування. Тут ми швидко можемо з вами налаштувати наш пристрій, від'єднати його, знайти, подивитися номер його прошивки. І тут у нас, до речі, є віддалене керування камерою. Бачимо, що в нас відкривається камера на нашому пристрої, і за допомогою годинника я можу натискати і створювати фотографії на своєму телефоні. Також можемо вказати фізичні параметри для створювання статистики, вимірювання пульсу, можемо увімкнути, щоб він вимірювався, починаючи з якоїсь години і до з якимось інтервалом. Це зручно для, знову ж таки, збирання статистики. Можемо увімкнути чи вимкнути жести, це коли ми підіймаємо нашу руку, то наш циферблат буде вмикатися для того, щоб ми могли подивитися, котра година. Це зручна функція, тому не бачу сенсу її вимикати. Можемо обрати, на якій руці ми будемо носити наш годинник, і також увімкнути синхронізацію з Apple Health або тою програмою, яку ви використовуєте на своєму смартфоні. Ще в нас є можливість налаштувати сповіщення, це повідомлення додатку, будильник, нагадування розм'ятися, режим не турбувати та нагадування попити. Все це можна налаштувати у додатку і синхронізувати з нашим годинником. Що стосується фізичних розмірів екрану, то діагональ в нас 1,7 дюймів, а розширення 240 на 280. Технологія дисплею IPS. Маємо енергоефективний Bluetooth версії 5.3 і при ємності акумулятору в даних годинниках 200 мАч ми отримуємо до 5 днів роботи. Це супер зручно, тому що майже весь робочий тиждень ви можете їх не знімати і поставити на зарядку у суботу або у неділю. Якщо говорити про сумісність даного годинника з різними версіями операційних систем, якщо говоримо про iOS, то це версія 14 та вище, а якщо говоримо про Android, це Android 8 та вище. Але треба зазначити, що це девайси, які підтримують Bluetooth 4.0 та вище, і Google Play сервіси. А ще пристрої на базі Android Go не підтримують сповіщення, тому майте це на увазі при виборі даного гаджету. Якщо вам потрібен годинник, за допомогою якого ви зможете слідкувати за своєю фізичною активністю, перемикати музику на вашому телефоні та отримувати сповіщення, то це точно ваш вибір. Ну а більше детальної інформації про цей гаджет ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.